Тинь, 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 тинь. О, золото! <laughs> Доброго дня. Не можу не показати вам таких два придурка. Бачите? Лежать. Газди відпочивають. Вони не, не разом тут лежали. Одного я притарабанив типа звідти. А чого до кубки? Ну, зараз покажу. Дивіться, це, звичайно, кварц. Кварц — це у нас жила. Однозначно жила, це зразки жили. Але красота тут не в тому. Це отут уже була близько магма. Дуже близько підійшла. Це все пусте. Основняк он тут. Тут є зразочки корінної породи і роздув був десь тут. Можливо, його вже виклинило і немає. Це все коричневе, покритий кварц коричневим. Звичайно ж, це вивітрена залізна руда. Однозначно. Чудовий зразок жили. Чим? Ну, дивіться, яка красотища. Чому я це показую? Тому що залізна руда — це пірит гематит. І воно вивітрилось, тобто воно вже перейшло в оксид заліза, але частинки ще є. По-любому десь тут є крупинки золота, однозначно. Що тут, що тут. Лиш вони не в великій кількості. Ну, або на мікронному рівні. І на них треба буде реально багато хімії, щоб їх звідти, звідти витащити, витягнути, вибити. Та називайте як хочете. Дивіться, хімія то і не потрібна справа. Хто хоче собі, то, тих, <laughs> то й нехай тим займається. А ми будемо брати тільки видиме золото. Хоча оці речі треба знати. Чому? Пояснюю, бачучи, ішовши звідти вверх по течії, побачивши перший раз цього, потім цього, я однозначно взяв проби. Інакше не буває. Де брав і як брав, це діло десяте. Захочете, покажу, поясню. Але от там нижче брав проби. Золото є, але дрібненьке. А тут, побачивши ці штучки, з першого разу, бачите, зараз покажу. Вон воно золото. Дивіться, гопа! Поставимо так.
Отже ж воно, бачите, та? Воно воно зразу. І дрібненьке. От воно дрібненьке, там тинь-тинь-тинь-тинь. Так, бачимо. Але моментально з'явилось і велике. Ну, більше. Не хоче камера фокусуватися, як завжди. Або я оператор хреновий, або камера така собі. Ну, коротше, срав пес на неї, дивіться. Ну, золото та й золото. Фішка в тому, фішка сама в тому, що зразу попалось велике. При вигляді кварцу. Зараз я подивлюсь по бортах, по лівому, по правому. Десь є висів. Прямо тут недалеко є висів. І оцей висів нам треба брати. В цьому нам допоміг кварц. <laughs> Я вже бачив золото. Покажу вам ще, тому що, ну, не тому що, а як підтвердження своїх слів. При чому тут тому що? Вон дивіться, який кусочок торчить. Видно, ні? Не знаю, видно чи ні. Вон він. Хе-хе. Золотко, золотко. А вон ще кусочок. Вон воно. Тидінь, та-дам, вон воно, отом воно. Ла-ла-ні-на, ми їмо далі. Тараріра. Там-там-тарара. Ще одна промивочка. Цікаво, що там є. Напевно, що є золото. А може і нема. Але по всіх даних воно там має бути. Тарам-па-пам-па-пам-па-пам. Тарам-па-пам-па-пам. Дивіться, гарний плескатий гематит. Ой, який він чудовий, бачите, це залізна руда. Гематитус магнус. Ха, золото вон воно вискакує. Вон воно, от, от. Є. Хе-хе. Так. Так, так, так. Золотко, золотко. <coughs> Тьфу ти, блін. Золотко, золотко, де ти є? А, вон воно. Хе-хе. О, о, бачите? Видно, ні? Коротше, сонце б'є в очі, я сам нічого не бачу. Ото золото. На-на-на. Та-да-ді-да-да. Так, треба цей... А, є там чуть-чуть більше навіть є. Великого не бачу. Вон піритус, піритус магнус. Піритус єстиш. Гематитус єстиш, золото теж єстиш. Зараз ми його побачимо. Моменто море. Моментально. В море.
Так, що у нас тут? Надовбав дві лопати шутерка. Та, мало. Отаких от три значка. Секунду. Видно, не видно. Коротше, три значка. Раз, два, три. Але це повноцінні значки. Це норм. Коли їх буде тридцять-сорок, о, навіть якщо п'ятнадцять, це круто. Тоді можна ставити грубшу установку. А так ми їм вручну.
Передня крива, спереду крива. Три. Треба ще нині все загрунтувати, помалювати, поновити, пофарбувати зеленим.
Хм-хм. Бачили, так? Ну от. Ха-ха-ха. Отож, знаючи, що в наших регіонах золото переважно відкладається, було відкладене в кварці з самого початку свого народження. Магма його загнала в кварц. Потім це все діло вилетіло на, на двір, як той казав. Розпалось, утворились розсипи. Потім їх кудись віднесло, вони знову перевідклались. Потім цементувалися і получився отакий конгломерат. От маємо те, що маємо. І от у цьому конгломераті, от він вивітрюється таким чином.
В наших регіонах він є основним носієм Б М, благородного металу. Так от, от бачите, от тако зверху неслось. Це тепер, це вже недавно. Але воно теж через оце, через пару мільйонів років тому стане отаким. Так само цементується. Зараз воно просто собі шутерець. От. Ой, падаємо. От. Опа! Уху! Ха-ха. Дивіться, бачите, це вже перевідкладений кварц. От він. Він теж може мати крупинку золота. Так от, бачачи, коли з конгломерату торчить великий кусок кварцу, а в тому випадку, що я тільки що розказував, він торчав іменно з конгломерату. Я однозначно брав проби, тому що це, ну, гарантовано там буде золото, і це підтвердження. Я не включав камеру, коли брав проби, і зараз не буду включати, буду собі тихенько далі мити. Всі в коментарях пишуть: чувак, мий тихенько, нікому не кажи. Ви все життя когось боїтесь. Все життя вам страшно, боїтесь кучки олігархів, кучки якихось там, не можна тепер у нас же ж штраф від п'яти до скільки там, до семи чи до дванадцяти років нам за те, щоб говорити проти багатих людей. Так от, бачите, як нас страхають. Будете сидіти, якщо будете говорити пусте. То я починаю боятись. І золото показувати буду менше. <laughs> Давайте. <laughs> Мовчіть далі. <laughs>